Його звуть Степан Олегович Закрій. Простий учитель російської мови та літератури з маленького прикордонного містечка Суджа, що в Курській області. За плечима десятки років викладання, нескінченні перевірки зошитів, шкільні дзвоники, класні журнали, дитячі запитання, спокій і тиша коридорів, знайомих до болю. Він ніколи не прагнув слави, не брав участі в акціях, не виголошував лозунгів, просто вчив дітей. Та 6 серпня 2024 року все змінилося. Саме того дня українські війська увійшли до Суджі. Російська адміністрація зникла за лічені години разом з поліцією, чиновниками, ФСБ. Люди залишились на самоті. В місті панував хаос і страх. Степану Олеговичу, як і багатьом, пропонували евакуацію. Можна було виїхати до Курська, перечекати. Але він залишився. «Діти ж залишились, і школа теж», – сказав він. Без пафосу, без роздумів. Просто як учитель. Це рішення він прийняв не як громадянин чи патріот, а як людина, для якої класний кабінет – це дім, а діти – відповідальність. Він не виголошував політичних заяв, але коли його вивели в прямий ефір на одному з незалежних каналів, і журналіст раптом запитав про ставлення до війни, він відповів просто: «Я викладаю мову. Мову Пушкіна і Лермонтова. Це мова літератури, а не зброї. Я несу знання, не ідеологію. І якщо моє місто тепер в іншій реальності, я навчатиму й тут, бо це моє місце». Навчання в Суджі відтоді офіційно перейшло на українську. Але російську не прибрали, залишили як предмет за вибором. Підручники привезли нові з Києва. Жовто-блакитний прапор підняли над школою, а вчителям дали право вибору – залишитись або виїхати. Степан Олегович залишився. Перший тиждень був мовчазний. Люди боялися навіть виглянути з вікон. У когось були зібрані валізи, хтось спалив документи, а хтось не відходив від телевізора. Але наступного ранку, після зміни влади, він прийшов у школу. Один. Відкрив клас, витер пил з парти, сів за стіл і чекав. І п'ятеро учнів прийшли. Так почався перший урок у новій реальності. Цей день став знаком. Люди зрозуміли, якщо вчитель залишився, значить і життя залишається. Якщо школа відчинена, значить є майбутнє. Минув тиждень. У місті почали відкриватися магазини. Привезли хліб, з'явилося світло. В центрі з'явились волонтери, роздавали гуманітарну допомогу, лагодили дахи. Українські солдати не відбирали, не знущались, не лякали.
Вони приносили книги дітям, допомагали літнім, піднімали малих на руки, коли ті плакали. І саме тоді Степан Олегович не витримав, він заплакав. Він слухав, як один із військових розповідав, що бачив у Бучі, чув історії про Ізюм, про Маріуполь, і не міг повірити, що це зробила армія країни, яку він ще нещодавно вважав своєю. Уперше за все життя він сказав публічно: «Це не війна, це катастрофа, і нам доведеться довго приходити до тями». Згодом його слова почали ширитися мережею, але сам він залишався скромним. «Я не герой», – повторював Степан Олегович. «Герої – це ті хлопці в бронежилетах, які приходили не з криком, а з книжками». Журналісти приїжджали один за одним, і кожен чув ту саму фразу: «Я просто вчитель, і я залишився вдома». Але саме це просто ставало проривом для цілої області. Бо коли люди боялись, він мовчки чекав дітей. Коли в місті панував морок, він запалював світло в класі. І згодом містяни почали приходити до школи навіть без дітей, просто щоб подивитися на нього, щоб переконатися, що правда існує. Коли йому запропонували українське громадянство, він довго не думав, сказав: «Якщо Росія лише бомбить Суджу, я не хочу жити в її тіні. Я хочу жити там, де світло». Його слова стали вірусними. У коментарях під відео хтось писав: «Це вигадка, такого не може бути». Але ті, хто знав його особисто, знали інше. Він не говорив багато, але коли мовчав, правда все одно звучала з його погляду. Його учні почали ставити складні запитання. Чому мовчала школа? Чому всі роками нічого не казали? Чому нас учили одне, а світ виявився іншим? І Степан Олегович відповідав чесно: бо боялися, але більше не боїмося. Це був їхній перший справжній урок громадянської відповідальності. Згодом він почав бачити більше. Те, що, як він сам зізнавався, не бачив очима, а душею. Він бачив натовпи на вулицях російських міст. Люди виходили вже не з георгіївськими стрічками, а з фотографіями загиблих. Він чув, як у телевізорі стихли гасла «Перемога», і настала тиша, оглушлива, мовчазна, бо перемоги не було. І люди це зрозуміли. Він бачив, як мери тікали не від ворога, а від правди, як сім'ї, розірвані пропагандою, обіймались на вокзалах, як вчорашні мовчуни говорили вперше в житті, як портрети диктатора поступово зникали з адміністративних стін. Їх заміняли діти, майбутнє, свобода.
«Це не переворот», – казав він. «Це прозріння. А прозріння завжди болюче, але лікує». Коли його питали, як усе закінчиться, він не називав дату, лише відповідав: «Тоді, коли ми перестанемо боятись бути чесними. Перед собою, перед ближніми, перед Богом». Його слова звучали тихо, без пафосу, але в них була сила, більша за пропаганду, більша за зброю. Це була правда, сказана від серця. І сьогодні, коли ми згадуємо, як почалася трансформація, не можна не згадати Степана Олеговича Закрія, людину, яка не зробила жодного пострілу, але зробила вибір. Людину, яка не написала маніфестів, але навчила думати. Людину, яка не кликала за собою, але за нею пішли. Бо коли в місті не залишилось нічого, залишився вчитель. А де є вчитель, там буде й школа. А де є школа, там завжди народиться нове майбутнє. Підпишіться на наш канал, якщо вірите, що зміни починаються з простих людей. Напишіть у коментарях, а що для вас означає перемога. І пам'ятайте, найсильніший голос – той, що звучить із серця. І якщо це передбачення дійшло до вас, значить, воно зараз вам потрібне. Поділіться цим відео з рідними і друзями, аби якомога більше людей дізналось про дату довгоочікуваного миру. У цей час важливо бути єдиними, важливо підтримувати одне одного. І нехай Господь береже вас усіх. Миру вам і світла на вашому шляху. Будьте сильні, і нехай ці слова допоможуть вам залишатися на правильному шляху. Ваша віра, ваша рішучість і ваша надія приведуть нас до перемоги.